До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто шість частина четверта Кримінального кодексу України. В кримінальному провадженні створена слідча група, до складу якої, е, включені фахівці слідчого управління області, а також слідчого відділу Дергачівського районного відділення. Е, в теперішній час проводяться невідкладні слідчі дії, зокрема, ще триває огляд місця події, а крім того, проводяться допити учасників події. За результатами слідчих дій, а також за висновками, е, е, м, фахівців медицини буде прийнято рішення щодо кваліфікації дій, е, за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою або другою Кримінального кодексу України. Вказане рішення буде прийнято також, е, в тепер, після проведення невідкладних слідчих дій.